Пам'ятаєте, вчора вирізав гарбуза, в мене залишилась м'якоть. Хотів зробити крем-суп, але згадав, що сьогодні четвер, рибний день. Перший раз взяв цю рибку, називається тилапія, така порівняно недорога, 218 гривень. Порізав кубиками, докидав до неї трошки брокколі, печериці 5 штучок напополам. Так, це поки в сторону. В блендер викидаю гарбуз, що вчорашній, що залишився, два яйця вбиваю, половину гострого перцю, посолив, італійські трави, півбаночки йогурту грецького. До речі, зараз в АТБ акція 29 гривень. Так, збиваємо це все до однорідної маси і заливаю нашу рибку. Так, розрівняв, відправляю в розігріту духовку на 180 градусів на півгодинки. Так, а тим часом роблю таку закусочку ще. Беру два авокадо. До речі, вони зараз ще подешевшили в АТБ, 210 гривень за кілограм. 5 штучок, мені вийшло 102 гривні. А були ще по 170 за кілограм. Так, АТБ мені вже <laughs> має доплачувати за рекламу. Так, беру один помідорчик, так міленько нарізаю. Туди переминаю це все діло. Потім одну фіолетову цибулину, як каже Поліна, фіолетову. Є. Петрушечка. Трошки збризнув лимончиком, перець, сіль і все це діло гарненько вимішую. Дуже смачна закусочка виходить, можна їсти просто так, з гріночками. Так, півгодини пройшло, посипаю сиром і ще на 10 хвилин в духовку. Ну все, вуаля. Так, ну що я вам скажу, наскільки незвичне це поєднання гарбуза з рибою, настільки воно смачне. Наташа сказала, що ця риба смачніша, ніж хек, до речі. Ну і ця закуска якраз туди саме те, що треба. Зразу нам трошки бракнуло солі, вирішили додати соєвий соус. Це вже стало воно. Ну, Наташа в точку назвала цю страву лайтово, вона так легко їсться. Оце відео вже знімалось постскриптум. Наташа взяла ще одну порцію, пішла в хату їсти. Я теж губа не дура, взяв собі ще одну порцію. Разом ми з'їли половину цього деку. Так що всім смачного, рекомендую.